Ви просили, я зробила. Робимо зі мною мій щоденний макіяж. Для початку прибираємо волосся з обличчя. Звісно, я використовую свої улюблені та, можливо, єдині гарні заколочки в домі. Першим етапом я зволожую свою шкіру. Використовую ось такий крем, Сейн, Сан, я не знаю, як він називається, якщо чесно. Після того, як ми вже намазали крем, він впитався, нам потрібно вкласти брови. Я використовую ось такий ось гель. Він коштував насправді зовсім недорого, але вкладає просто божественно. І я вам забула сказати, що це насправді не гель, а мило, бо в мене це перше мило для брів. Щоб зробити форму, я спочатку їх зачісую добре вгору, а тоді вже формую. І обов'язково після того, як ви нанесли цей гель, потрібно протерти всю шкіру навколо брів, тому що залишається таке мильцо, і коли ви наносите тоналочку, воно потім скатується. І ось ми підібралися до тоналочки, я використовую Місаї і мій побитий спонжик. Він у мене трошки розвалився, ну кому це мішає знімати відео, естетики немає, ну а що, переживемо. Зазвичай я наношу тональну основу на спонжик і потім вже розподіляю по обличчю. Тут ніяких секретів немає, просто розносимо тональну основу по обличчю, як це зазвичай роблять всі спонжиком. До речі, в цьому відео я використовую тільки сухий спонжик. Просто, мабуть, для цієї тоналки та консилеру його не потрібно мочити, бо так краще лягає тон. У мене трішки не вистачило тоналочки, тому я трошки додам її і продовжую її дотушовувати по обличчю. Уже після того, як основа готова, ми використовуємо консилер. В мене ось такий в 401 відтіночку від Ламель. Він доволі таки світленький, але трішки окисляється, як і всі, в принципі, консилери, якими я користувалася. І я наношу під очі, маленьку таку лінію на носик, трішки додаю на лоба та на підборіддя. Також вирішила додати трішки ось сюди біля носа. Це все щастя ми тушуємо тим самим спонжиком. Роблю це легенькими притоптуючими рухами. Тушую я в такому порядку від того, що найменше треба затонувати, до найбільш більшого перекриття, тому що консилер трошки підсихає і під очима буде найбільш щільне підкриття. Коли я тушую під очима, у мене ж трикутний спонжик, тому я його трошки таки сворачую в такий конвертик і вже в такому вигляді я його використовую, бо так зручніше його розносити під очима. Також у мене є такий лайфхак, що коли ми наносимо консилер, обов'язково не забуваємо про ось цю зону, що я зараз показую. Бо саме ту зону треба висвітляти, щоб ваше обличчя виглядало не таким сонним. Тому якщо ви хочете сховати свій сонний погляд, перекривайте обов'язково там консилером або тоналочкою. Після цього ми використовуємо ось такі румяшки. У мене від корейського бренду Hollypop, вони у мене такі прям рідкі, як лак для ногтей, прям, тому їх дуже легко перелити. Їх потрібно використовувати на дуже великому обсязі, щоб не було таке велике пятно на обличчі, наносити взагалі єле-єле трошечки. Для того, щоб це все розтушувати, я не використовую ніякі пензлики. Для цього у нас є моя ручка, і я нею прям так розмазюкую по лицю, прям такими притоптуючими движеннями, тому що якщо ми будемо його розмазувати, то воно розмажеться так прям не дуже учень. Як же ж ми його тушуємо? Тушуємо ми його так вгору, таку робимо форму, щоб воно не було не по всьому обличчю, не по всій щоці, а така полосочка. Також я додаю трішки на повіку, щоб зробити такий ефект рожевих тіней. Дублюємо це все діло на іншій стороні.
Ось такі ми рожевенькі получаємося, але ми не лякаємося, тому що зараз ми це все закріпимо пудрою, і воно трішки буде легше виглядати. Для пудри використовую ось такий густо набитий пензлик в кольорі беж. Набираємо на пензлик та протоптуючими рухами розносимо по обличчю пудру. Я, звісно, люблю, коли такий natural ефект, але якщо ми його зараз не закріпимо, у мене все просто скотиться з обличчя, особливо очі та біля носу. І вся моя тоналочка, і весь мій макіяжик скаже мені до побачення через 20 хвилин. Особливо, якщо я збираюсь на роботу. А такий спосіб дасть максимально легенький ефект припудреного обличчя. Після цього ми використовуємо бронзер або контуринг. Це прям моя любов. У мене він в такому теплому відтіночку, я дуже люблю його використовувати. Ну, як завжди, естетика преслідувала мене, і він погано відкрився. Ну, краса, скажіть, правда? Для бронзера використовую не дуже плотно набитий пензлик, тому що так легше розтушовувати, коли він маленький, невеличкий, бо буде так вся морда у нас коричнева. Спочатку наношу його тут зверху на носик. У мене утворилась така велика пляма, треба було трішки струсити бронзер, але я це забула зробити. Далі використовую бронзер, як показую на відео, бо я не дуже класний мастак в об'ясненні, тому просто дивимося, як це роблю я. І дублюємо на іншу сторону, я вам це показувати вже не буду. Після того, як ми добре все розтушували, я наношу хайлайт. Використовую ось такий very beautiful пензлик. Пензликами такої форми дуже зручно наносити хайлайтер. Ну і, звісно, ветеран моєї житті – це хайлайтер. Він у мене капець давно, він вже розвалився, 40 разів я вже і склеювала. Який колір я наношу, спитаєте ви? Та любий, я просто беру всі кольори, просто беру їх так міксую, і на тому все закінчується. Я просто беру кісточку і так ля-ля-ля-ля, і все, і в мене готовий колір. Хайлайтер наношу, як показую на відео. Після цього я беру трішки менший пензлик для хайлайтеру. Цей пензлик я використовую, щоб наносити хайлайтер на маленькі місця, як кутик ока та під бровкою. Ну і наступний етап, майже завершальний, це обов'язково наносимо туш. Моя улюблена туш від Місаї, вона надає такого легкого, приємного ефекту натуральності. В неї ось такий маленький пензлик, щоб це було максимально натурально, просто прокрасити війки. Прокрашуємо, як я показую на відео, бо об'яснити я цього не можу. І нарешті завершальний етап – це наші губки. Для контуру я використовую ось такий олівець Patricia Ledo в 01 відтінку. Я довго шукала такий колір, тому що не могла знайти, і мені потім посоветували оце в Єві такий карандаш. Він прям реально такого коричневого натурального кольору, як я шукала. Ну, звісно, трішки вилазимо за контур, я прям це люблю дуже. Рисуємо собі такі варенички. Після того, як ми нарисували контур, ми можемо профарбовувати ось тут так від кутиків, щоб був такий гарний градієнт з помадкою. Помада в мене LCF, сама дешманська, яка була тільки в світі, але вона була того кольору теж, яка мені потрібна, і я її взяла. Помаду ми вбиваємо ось такими рухами, щоб не залишався ніякий жирний блиск.
І ось ми закінчили наш макіяжик, насолоджуємося результатом. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па! Зустрінемося в нових відео.